В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Дорогі во Христі, браті і сестри, сьогодні хочеться повернути нашу увагу і нашу думку до притчі про сівача, яку говорить Господь Ісус Христос. Він говорить: сіяч сіє своє зерно. Ото впало край дороги, інше між бур'яни, ще інше на каменистий ґрунт, а ще інше впало у хорошу ріллю і дало врожай. Апостол Павло говорить: віра від слухання. Тобто Божественний сівач, Господь Ісус Христос, Він сіє Слово, сіє своє зерно. Незалежно від клімату, від обставин, від ситуації. Господь сіє своє зерно. Одне дає плід в 30 разів більше, інше в 60, а ще інше у 100. Тож якщо віра від слухання, то віра має свою якість. Одна є слабка, інша сильніша, а ще інша дуже потужна. І ми це спостерігаємо у людському роді, тому що є різні люди, по-різному слухають, по-різному сприймають, по-різному вірять. А сівач один – Господь Ісус Христос. І мимо того, що Господь є сівачем, Він ще й суддя.
Тому що сьогодні сам говорить: я суджу так, як чую, і суд мій справедливий. Тому усі ми у свій час станемо перед Богом на праведний Божий суд, де не буде підкупу, ані сторонництва, ані родинної тягості. Господній суд є справедливий. І нам усім доведеться у свій час стати на цей Божий суд, щоб здати звіт за те, як ми слухали, як ми чули, як ми вірили і як ми сповняли. Ми щодня, коли молимося Псалом 50, ми промовляємо слова Псальма. І ти оправдаєшся і переможеш, коли будеш судити. Господь би не мав перед нами оправдовуватися, але із своєї вірності, із справедливості Господь покаже нам, у чим ми не праві, а у чому ми провинилися. Це, мабуть, тому, що ми не бажали, але не вміли виконати то, що Господь нам говорив. Господь оправдається перед нами. Але чи ми оправдаємося перед Богом, оце вже залежить від нас самих. Важливо належним чином провадити наше життя. Наші вчинки говорять про те, хто і які ми є. Бо наші слова, вони ще мало значать. Наші вчинки показують, хто і які ми є у нашому житті. Ми прийшли сьогодні до Божого храму помолитися за упокій наших усопших. І як можемо спостерегти і зауважили, сьогодні на літургії співає хор.
Ніби будний день. Але сьогодні співає хор. Це, мабуть, не просто і не випадково. Це тому, що відійшов від нас один із учасників хору, пан Василь, якому сьогодні ми справляємо 40-й день. І цей хор, який сьогодні співає, 40 днів назад співав трохи інакше, бо там був ще один голос. Сьогодні цей голос лунає перед Божим престолом. Василь дає звіт за своє життя. Щонеділі цей чоловік співав Богові хвалу. Він намагався чесно, порядно вести життя, нести свій хрест. І, очевидно, віримо, що він оправдається перед Богом, тому що намагався по-божому жити. Ми молимося за упокій. Не просто так, бо ми віруємо, що Господь у своєму милосерді прощає людські гріхи і приймає їх у свої обійми. А наша молитва цьому сприяє, допомагає, як повчає апостол Яків і каже, багато може смієтіюча молитва праведника. Тому наша молитва багато значить. Вірмо у це, що Господь є милосердний. Ми не раз над цим переконувалися у нашому житті і знаємо це. Тож хай Господь прийме у свої обійми усіх усопших, за яких сьогодні молимося, яких згадуємо, і пана Василя. Хай Господь упокоїть і душі наших захисників, воїнів, завдяки яким їхній жертві ми маємо нагоду мирно тут молитися. Господь, як чуємо із апостола сьогодні, є Господь мертвих і живих. Тому поручаймо Господеві наші душі, просимо про спасіння, і нехай наша віра, яка приходить через слухання Божого Слова, буде цьому запорукою. Слава Ісусу Христу!